Ми зараз оголосили таку акцію «Повернімо образ Тараса, Тараса Шевченка в кожну українську хату». Колись українців, е, ну не на рівні, може, з іконами, трохи нижче, але портрет Тараса Шевченка був завжди. Ми хочемо цей, цю ідею, цю, ну, власне, і зараз у кожного нормального українця є кобзар у сім'ї. Я не знаю таких українців, у яких може не бути кобзаря. Але ми хочемо, щоб до кобзаря був ще і образ Тараса Шевченка. При тому, не тільки образ діда у шапці і кожусі, бо нас привчили за радянський час, нас привчили, що Шевченко це отакий. Це один із сімнадцяти, сімнадцяти автопортретів. Він є отакий молодий, він є отакий середульший, він є і зі свічкою, він є, ну, різні образи, сімнадцять автопортретів. Але нас свідомо привчали до того, що Тарас Шевченко це такий дядько з обвислими вусами, у кожусі, у, у е, шапці. Не кажучи про те, що кожух і шапка, оці, що тут у нього зображені, це якраз останній писк петербурзької моди тогочасної. Але нам цього ж не говорять. Хоча, коли ми подивимося на фотографії, вже були тоді фотографії Тараса Шевченка в якомусь там салоні, так у нього штиблети так блищать, що вони зараз видно, що вони начищені. А ми з нього зробили діда, який помер всього-навсього сорок сім років і один день. А ми з нього діда зробили. І так, так вся Укра... Ми хочемо змінити образ української культури взагалі. двісті років Тарасу Шевченку ми цього року відзначаємо. Він сьогодні актуальний. Ви знайдіть такого е, поета чи такого діяча, якому б у тій же Польщі, скажімо, чомусь не ставлять польські селяни портретів Адама Міцкевича поряд з іконами. А в Росії чомусь не ставлять портретів Олександра Пушкіна поруч з іконами, правда? І в Німеччині чомусь ні Гейне, ні, ні Гьоте також портретів чогось не ставлять поруч з іконами. А в Україні це роблять. Тобто українська культура має такий генетичний, такий прихований, такий е, потаємний, такий незрозумілий для Європи код.